Всім вітання, шановні глядачі! Сьогодні ми з вами роздивимось питання звітності. І звітності від самого міського голови. Всі ви знаєте, що міський голова у відповідності до своїх повноважень зобов'язаний звітувати перед територіальною громадою за свою діяльність на відкритій зустрічі з виборцями. Але є одне виключення про те, що сам міський голова як посадова особа зобов'язаний звітувати перед територіальними громадами в окремих питаннях. І саме це наголошено в Законі України про місцеве самоврядування в Україні в статті сімдесят п'ять, яка має назву «Відповідальність органів та посадових осіб місцевого самоврядування перед територіальними громадами». Тобто дана стаття наголошує про органи місцевого самоврядування та про посадових осіб місцевого самоврядування, яка у них відповідальність саме перед територіальною громадою. І саме зміст цієї статті: органи та посадові особи місцевого самоврядування є підзвітними, підконтрольними і відповідальними перед територіальними громадами. Вони періодично, але не менше як два рази на рік, інформують населення про виконання програм соціально-економічного та культурного розвитку, місцевого бюджету з інших питань місцевого значення, звітують перед територіальними громадами про свою діяльність. Тобто мова йде про те, що як органи місцевого самоврядування окремо, так і посадові особи місцевого самоврядування окремо мають звітувати не менше як два рази на рік перед територіальними громадами в відповідності до цієї статті в зазначених питаннях. І маємо приклад: Сумський міський голова. Сумський міський голова звітує тільки один раз на рік, і при цьому він перед собою виставляє своїх підлеглих, перед якими він звітує в більшості, а територіальна громада десь там далі сидить. Це перше питання. Друге питання. Міський голова звітує тільки один раз на рік, а в відповідності до статті сімдесят п'ятої, а це відповідальність органів та посадових осіб. Міський голова, як найвища посадова особа, зобов'язана звітувати не менше як два рази на рік. І саме в питаннях розгляд проєктів програм соціально-економічного та культурного розвитку, про прогноз місцевих бюджетів, про проєкти рішень з інших питань місцевого значення. І саме в один звіт він просто не викладеться.
Можливо, треба два звіти зробити, можливо, три, можливо, чотири, але треба звітувати перед територіальними громадами саме в цих питаннях. І для нас було цікаво, чи відбувалися ці звіти від найвищої посадової особи місцевого самоврядування у вигляді Сумського міського голови перед територіальною громадою. Про що він звітував перед територіальною громадою саме в цих питаннях? Про що він розповідав? Я можу сказати, що за всі, за весь період, за весь період його діяльності, а це вісім років, міський голова, Сумський міський голова, жодного разу не звітував перед територіальною громадою, як мінімум два рази на рік, про що наголошує стаття сімдесят п'ята, в питаннях це розгляд проєктів програм соціально-економічного та культурного розвитку, бо саме цієї програми навіть немає в місті Суми, вона не приймається. Приймається інша цільова програма. Прогноз місцевого бюджету – це окрема тема, це окремий повинен бути звіт. І цьому звіту треба приділити відповідну увагу, відповідний час, розповісти про це все. Про проєкти рішень з інших питань місцевого значення. Тобто це теж окрема тема. Як мінімум, це повинно бути три звіта. І кожен звіт в окремих питаннях, але цього не було. Але ми, відповідно, направили запит і з'ясуємо, що ж відбувалося за період діяльності Сумського міського голови в питаннях відповідальності перед територіальними громадами, а саме звітності в даних питаннях. І, відповідно, будемо розуміти, яка ж була діяльність, бо, як я наголосив, наголосив в цьому відео, що сам міський голова, він звітує один раз на рік в відповідності до своїх повноважень. Але відповідальність зобов'язана бути і саме від найвищої посадової особи місцевого самоврядування. Це сам міський голова. Відповідальність перед територіальними громадами для інформування населення, своїх виборців, що відбувається в цих найважливіших питаннях, в цих трьох блоках, в цих трьох напрямках. І цьому треба приділяти дуже велику увагу, величезну увагу, я навіть скажу. Тому, шановні глядачі, ми, як тільки отримаємо відповідь, з'ясуємо, яка ж діяльність, яка в першу чергу відповідальність була від Сумського міського голови в даних питаннях, які наголошені в сімдесят п'ятій статті. Всім вам дякую, до побачення.